Echoes of your words crashing into me. Drown me in your lies, and there's no way to breathe. And my walls will keep you down. I am safe without the sound.
Це Олександр, сьомий Сергій Таргонський, п'ятий Максим Гупало. Зараз момент Гупала і рахунок відкрито 1-0. Гупало тут смачно приклався до м'яча і під поперечку Гупало запускає м'яч у ворота. Таким чином
And I'm a storm that's taking over.
цей момент втрачено. Гамлет Асатрян, до речі, грає під номером 11, грає проти своєї колишньої команди. Зараз момент і немає команді Єврофорвардінг. Удар від Любінського. Поєдинки сьомого туру об'єднаного чемпіонату АФЛ вже завершили. Зараз перехоплення від Таргонського. Вихід сам на сам, удар, гол. Помилка від Сергія Тригубця завершується контратакою від команди Копа. 0-2 стає рахунок. Таргонський реалізовує вихід. Вже два забиті м'ячі. Нагадаю, буквально кількома хвилинами раніше завершився матч. Зараз момент, удар, Айкула Nice Guys. Матч, який відкривав програму сьомого туру об'єднаного чемпіонату АФЛ. Рахунок цього матчу 2-8. Зараз гол. Зараз доволі курйозний гол влітає у ворота команди Копа і Таргонський тут автогол. Я навіть не знаю, як це правильно записати. 1-2.
And I'm a storm that's taking over.
Тут явне непорозуміння з голкіпером. І доволі курйозний гол влітає в ворота команди Копа. Ого, Яровий прострілює. Чи м'яч долетить до Гупала? Ні, м'яч Пилипишина. Пилипишин переходить центр. Пилипишин один. Пилипишин класно грає вболівальникам. Минулий матч ми між командами Штур та Єврофорвардінг бачили, в суті, дуже і дуже закритий тривалий час. Там команди Копи з NG Metal, металістам, які, на мою думку, мають найпотужніший склад в цьому чемпіонаті. Ой, хороша передача, який гол зараз забиває Асатрян. Ви це бачили? Якщо не бачили, подивіться повтор, перемотайте назад. Ні, ну тут Асатрян може покуражитись. Це просто шедевр і цей гол.
Echoes of your words.
Перехоплення зараз Яровий на правому фланзі. Передача на Корчака. Удар, гол, 4-1. Корпак, точніше, забиває. Дуже перепрошую. Назар Корпак зараз відзначається. Тригубець. Коваль, але Коваль може пробити і з правої. Простріл тут не без 4 пропущені м'ячі, там відсоток сейвів Павліва, чесно кажучи, невдалий. Удар від Бець. Коваль. Хороша передача від Коваля. Удар, і що тут немає взяття, що міг поцікавіше пробити в цій ситуації, я також схиляюсь до цієї думки. Тригубець. Небезпечно, тут буде гол. Я вже бачив м'яч у воротах. Зараз Олександр. Олександр заб'є? Ні, не забиває. Богданов, Тригубець, Богданов. Богданов, удар по воротах, сейв у власні ворота, 4 голи в чужі ворота. Зараз може бути Таргонський. Одним словом, там без 100 грам не розберешся в цьому епізоді. Від арбітра Коваль, удар по воротах, Коваль не забиває. Зараз удар попереч. Шафранський. Любінський передачу, як зараз не забиває. Грає це єдиноборство. М'яч Пилипишина, вихід 3 в 2. Костюк не встигає в оборону. Удар від Богдана на Любінського. Перехоплення від Любінського. Вихід 3 в 2. Зараз момент і Шапошніков. Позиційна атака від Галицької здоби. Богданов, передача на Тригубця. Тригубець штрафного майданчику. Удар. Ну і зараз не... Зараз момент Шафранського. Шафранський, Шапошніков, Коваль на Шафранського. Ще одна передача і нарешті гол. 4-2 стає рахунок в цьому поєдинку. Тут ідеально зіграв Шафранський. Ідеальна передача на Коваля. Коваль. Любінський. Удар від Любінського, сейв від Шап. Тригубець. 5 польових зараз атакує Галицька здоба. Коваль. Любінський. Простріл, удар, гол. Забиває зараз з дальньої штанги Сергій Шафранський. 4-3 у нашому поєдинку. Здоба робить.
Асатрян. Помилка від Асатряна, і Шафранський робить рахунок 4-4. Шафранський робить дубль у цьому матчі. Зараз Асатрян помиляється, і Шафранський зрівнює рахунок. Що ж, попереду матч заключний між командами Уномас та Енергія 2 Львівська політехніка. Матч між командами Галицька здоба та Копа.